Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Київ ОА та її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми розглянемо завдання зовнішнього незалежного оцінювання з математики, яке відбулося в травні 2012 року. Завдання номер 31. Основою прямої призми ABCD А1, Б1, С1, Д1 є рівнобічна трапеція ABCD. Основа АД трапеції дорівнює висоті трапеції і в 6 разів більша за основу BC. Через бічне ребро СС1 призми проведено площину паралельно ребру АБ. Знайдіть площу утвореного перерізу у сантиметрах квадратних, якщо об'єм призми дорівнює 672 см кубічних, а її висота 8 см. Отже, для того, щоб вирішити цю задачу, нарисуємо рисунок з нашою призмою прямою, в основі якої лежить рівнобічна трапеція. Ось. Трапеція А, Б, С, Д. Трапеція А1, Б1, С1 і Д1. Основа АД трапеції дорівнює висоті трапеції. Проведемо висоту трапеції CH, і вона дорівнює основі АД. І в 6 разів більше за основу BC. Отже, АД дорівнює 6 помножити на BC. Через бічне ребро СС1 призми проведено площину паралельно ребру АБ. Отже, проведемо в площині ABCD пряму CL, що буде паралельна прямій АБ. І аналогічно в площині А1, Б1, С1, Д1 проведемо пряму CL1, що буде паралельна прямій А1, Б1. І в результаті отримаємо площину C1, L1, LC, яка і буде паралельна прямій АБ за ознакою паралельності прямої і площини. Власне, нам потрібно дізнатися площу перерізу цієї площини. Площа перерізу це буде C1, L1, LC. І це геометрична фігура, це прямокутник, оскільки ми маємо справу з прямою призмою. Нам потрібно дізнатися площу цього прямокутника. Площа перерізу буде, ми будемо дізнаватися, помноживши C1 на CL. CC1 у нас відоме значення, це висота призми, і вона дорівнює 8 см.
CL – це відрізок, що паралельний відрізку АБ і розміщений в трапеції ABCD. Його потрібно дізнатися. Для цього нарисуємо трапецію ABCD ще раз. Отже, в площині. Нарисуємо висоту CH і відрізок CL. Відрізок CL разом з відрізком АБ створює паралелограм ABCL, оскільки CL паралельне АБ, а АД паралельне BC. Отже, CL дорівнює АБ. Для того, щоб дізнатися відрізок CL, потрібно вернутися до ще одного даного в цій задачі. В цій задачі дано об'єм призми, що дорівнює 672 см кубічних. Отже, об'єм дорівнює 672 см кубічних. Об'єм призми обраховується як добуток площі основи на висоту. Висота у нас CC1. Для того, щоб дізнатися площу основи, потрібно об'єм розділити на CC1. Отже, підставимо числа 672 розділити на 8. Це дорівнює 84 см квадратних. Це площа основи. Відповідно, і є площею трапеції, яка є основою. Площа трапеції шукається за відомою формулою. Це сума основ АД плюс БЦ поділена на 2 і помножена на висоту CH. І ми знаємо, чому вона дорівнює. Дорівнює 84 см квадратних. Тепер звернемося до ось цієї умови, що тут записано. Написано, що АД дорівнює CH і АД дорівнює 6BC. Отже, ми можемо площу основи виразити тільки через BC. Ми це і запишемо. 6BC плюс BC розділити на 2 помножити на АД, а отже на 6BC, і отримаємо 6BC плюс BC це 7BC на 6BC розділити на 2 дорівнює 7 на 6 розділити на 2, 6 і 2 скорочуємо, 7 на 3, 21 BC в квадраті.
Отже, тепер BC в квадраті виразимо як S основи розділити на 21, S основи 84 розділити на 21 це 4. Отже, BC дорівнює 2 см. Звідси АД в 6 разів більше це 12 см. Звідси висота CH це також 12 см. Тепер звернемося знову до рисунку. Отже, BC це 2 см, АД це 12 см. ABCL це паралелограм. Отже, BC дорівнює AL. Відповідно, AL це також 2 см. Звідси сторона LD дорівнює 10 см. А оскільки CH це висота в рівнобедреному трикутнику LCD, то LH це половина сторони LD. Отже, LH дорівнює 5 см. LH дорівнює 5 см. LH 5 см, CH 12 см. Трикутник CHL прямокутний. Звідси можна дізнатися CL. Отже, CL в квадраті за теоремою Піфагора дорівнює CH в квадраті плюс LH в квадраті. Це 12 в квадраті плюс 5 в квадраті, це 144 плюс 25 дорівнює 169. Звідси CL дорівнює 13 сантиметрів. Отже, ми дізналися CL. Тепер переходимо до того, що нам потрібно було знайти. Нам потрібно було знайти площу перерізу. Площа перерізу це CC1 помножити на CL, CC1 8 см, помножити на CL 13 см. І в результаті ми отримаємо 104 сантиметра квадратних. Отже, відповідь це 104. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Києва та її куратор Немчишин Андрій. Підписуйтеся на канал у Ютубі, підписуйтесь на сторінку ВКонтакті та очікуйте нові розбори, нові відео уже скоро.